Усім доброго ранку. У нас зима. Маленький морозець. О, а там, а там дежурні на вахті. Ну, я вже туди не буду йти. Я думаю, що вам вже поряд, порядком це надоїло. Та й мені теж. Не буду я вже до них йти, нехай ловлять. Сьогодні мені треба. Сьогодні, не- ну як треба. Треба, не треба. Зараз я подивлюся до свого Фіата. Останній раз я ним виїжджав тоді, як ми були на сопках Маньчжурії, плуга ламали. І там я забуксував. Треба було її помити, тоді щось я не помив. А зараз морозець. Може попустити, треба буде вигнати помити. О, і тут у мене в ній така. В общем так, якщо я їздю умеренно, нормально, не даю їй кицьок, уровень масла нікуди не дівається. Ну, якщо я йому дам трохи лишнього, тоді масло десь дівається. Вроді не тече, десь дівається. Зараз я думаю, що там його з пів уровня, а може і менше, бо я, я там добре її дав. <clears throat> Добре я її там дав кицьок, коли, коли забуксував. Вони вдвох тручали, чуть не попідривалися. А що тручали? Можна ж було зачепити за плуга, трактором витягнути. Можна. Тільки діло в тому, що в мене аж два буксировочних троса, і обидва вони були вдома. Кидали цю це херню цю під колесо. Так, заодно я тут і наведу порядок, бо тут уже трошки засрався. Трошки засрався з цими дровами. Котик, тікай, бо роздушу. Занесемо пилочку на место. Пилочку на место. Занесем. Отак. Отак. О.
Так, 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 ладно. О, да, зараз підемо. Зараз підемо глянемо у цю. Що з маслом робиться? Цікаво мені. Думаю, що він узяв масло. Думаю, що він узяв. А зараз ми провіримо, чи він узяв. Ні. Не взяв. Хм. А получив же ж таких кицьок там на, на тих сопках. А масла не взяв. Молодець. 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 Так, вигнати тебе, наверно, на цю, на двір. Ну, тут у мене трошки радіатор підтікає, це нормально. Вигнати на двір ти помити чи що, але ж зараз все позамерзає. Ні, молодець. Я думав, що тут масло зараз вже на нулю. А масло є. Як оказалося. Так, хорошо, будемо поки наводити ззаді порядки. Взяти щітку, позамітати, повимітати, позастеляти. Ну, починаємо. Що це там таке лопотить? Подивимося. Федя, злазь, тручай, бля, він прикурує. Зараз заглохне. Ой. Що вони возять цими мішками постійно? Знов молотить, що?
О, на силу Федя зліз тручати, да? Не дотягнули до горбка. Давай, Федор, давай. Ще й кіт дорогу перебіг. Вертайтесь назад. Я так поняв, він молоти повіз. Та ж недавно молов, в нього що там, ціла ферма чи що? Ладно, <clears throat> нехай їдуть. Порядочок. Так, у мене є ось такий насос. Придбав я його перед армією. Як мав іти в армію. Що тут додавалося? А додавалося тут тільки нові хомутики. А то все, все його рідне. Ні, і цього ось, по-моєму, да, цього теж додавалося. Тут була така гайка. Кажуть мені, що я ностальгую за прошлим. Та яка це не ностальгація, це факти. В армію я йшов у вісімдесятому році, а перед армією я його придбав. І він до сих пір працює. Та й яка ж це ностальгація? Це не ностальгія. Це факти. А купили ми. Купили ми лише я його, по-моєму. Не по-моєму, а точно. Купили ми оцей, що від акумулятора. Компресор, компресор такий, що від акумулятора. Ну це двохциліндровий, а де він, напевно, в машині. Цей двохциліндровий ще є, ну цей недавно куплений. У нас був одноциліндровий. Так там же ж полопали шланги. Шланга полопала. Да і він і сам здох. Ну то ж я його викинув на звалище.
Та й от вам і ностальгія. Це не ностальгія, це факти. Насос сімдесят дев'ятого року працює. Цей хрен ось, о, як він називається? Компресор один. В якому році? Позапрошлий рік, по-моєму. Три роки назад. Три роки назад. Уже на звалищі. Факт? Факт. Я б вам його показав, лише я його викинув. Зі злості. Та й такі діла. Так, так, так. Так, так, так. Ну що, тут усе. Тут усе ми помити б її. Вода в мене гаряча є, ну. Почекаю, може трохи. Є мороз чи нема? Наверно, є, бо, бо не розтає. Трошки, трошки зачекаємо. Є у мене такий помічник. Фермер Оса шістнадцять. Він у мене вже три. Три, по-моєму, да, чи два? Кажеться, три сезони вже. Чи два? Ну, не важно. Неважливо. <clears throat> Чую від багатьох, що акумулятор, акумулятор. Один сезон попользувалися, акумулятор вийшов з строю. А, а чо? А ти його коли заражав? Да нахрена його заражати? Ну да. Тут же ж написано в у цьому. Так, як це мені сфокусуватися? Если опрыскиватель не экспле... спле- Если опрыскиватель не эксплуатируется в течение долгого времени, мы рекомендуем вам раз в месяц, раз в месяц подзаряжать аккумулятор с помощью зарядного устройства. Таким образом, вы сможете предотвратить самопроизвольную разрядку аккумулятора. І я це все, ось цей, особливо цей пункт, я дотримуюся до нього. І акумулятор працює бездоганно. Цією херньою якась біда. Не можу ніяк зарядити. Поверну. О, заражається. Заражає, заражається, потім відходить щось там.
Ну, то вже друга історія. <clears throat> Так що заражайте раз у місяць, підзаряджайте акумулятор, і він вам буде служити довго. Зараз я його звідти вийму і поставимо підзарядимо, бо це вже, мабуть, трошки більше, як місяць пройшов, як я ним користувався. Ну, а, ні, я брешу, я, я вже раз його підзаряджав. Я згадав. Один раз у місяць, ну, буває півтора. Я його кладу на зарядку. Так, зараз поставимо. Зараз поставимо на зарядку. На зарядку, на зарядку, становись. Я її так вийму чи ні? А ми її поставимо отак. Зараз, зараз не гепнеться на землю, ні, я її пальцем притримаю. О, поставимо ось так. Поставимо ось так от, зараза. Не можу сам. Так. Тут у нас є гніздо. Тут у нас є гніздо. Ставимо його у гніздо. О. І включаємо. Трошки в сторону заберемо. І включаємо на зарядку. Ну і він, оказується, заряджений. І він, оказується, заряджений. Там не достає. Ні, достає. А мене достає. Наверно, тут. Наверно, тут не достає в мене. Це ж поробили такі дурацькі. Ну і що це таке? Ладно, зараз попробуємо другим способом. У ці розетки він точно достає. О, і, і беремо цю, дивимося на дивимося на індикатор. О, загорівся червоний і зразу зелений. Значить, значить він заряджений.
Не будемо ми його поки нічого робити. Ну, я його заражав, я, я не пам'ятаю коли, ну, ну, ну вже заражав. Наверно, місяць назад пройшло. Ну що ж, це, це добре. Це все добре. Це все добре. Да? Да. Ладно, все пакуємо назад. Все пакуємо назад. І, і ставимо на зберігання. Тільки там ще пише, що треба зберігати, щоб він не на морозі був, а він у мене холєра на морозі. Я його, мабуть, занесу в погріб. А, де ж там мороз? Там нема в мене морозу. Там, там порядок. Там у мене нема морозу. Все, це сюди. Це сюди. Все. Все. А книжечку ми покладемо сюди, бо я її, хоч вона мені вже й не нужна, але хай зберігається. Я вже одну був за, заховав, що єлі знайшов. Так, а цей або заражений, або, або душу колоти. Десь відходить щось там і все. Так, ну, поки так. А цього поки ми закриваємо. <clears throat> Не буду я його зараз заводити. Скоро прийдеться там буде вивозити сміття. Ще трохи назбирається, та й тоді ми його заведемо. І тоді ми його і помиємо. Поки, поки закриваємо. Отак. Отак. Все. Хай стоїть.
А тепер на рахунок цього парку. Недавно у мене вийшов ролик про цей парк. Як він, коли він заснований там і так далі і тому подібне. Всі дані я взяв з Вікіпедії. Але, але мені сказали, що то все не було не так. Що тут був не такий парк, а фруктовий. Да, до речі, якщо фруктовий, то тоді е, появляється відповідь на питання, що то за домик. Якщо тут був фруктовий сад, то домик був, той домик, отой був, е, як би це сказати, кладовка для садівника, чи як? Може, і він там проживав. Логічно, логічно. Ну, не знаю. То, що я написав, то я взяв усе з Вікіпедії, ні слова не придумав. А надалі, а надалі, а надалі не будемо ми посилатись на ту Вікіпедію, будемо тільки казати то, що знаємо. А знаю я точно, що там був воєнкомат у вісімдесятому році. Ну, був, не був, ну, воєнкоми сиділи в армію, звідти відправляли. У тому вуглу мене кум стриг. Це точно я знаю. Потім у тому вуглу воєнкомат вже десь щез, крутили кіно. Кум мій крутив кіно. Я біля нього був там. Це теж факт. Правда, не можу його підтвердити, но ну я ж то знаю. А після того там були весілля робили, дні народження, і це правильно. Це, це люди є живі, можу підтвердити. А про, про фруктовий сад не знаю. М- мабуть, і правда, в кожного своє. Я думав питати людей, але це вийде такий каламбур, що краще я не буду з цим зв'язуватися. Ті люди, котрі... А, рибаки сидять, сьогодні я до них не піду. Ті люди, які це бачили, їх вже нема. А це вже буде перекази з розряду О Б С. Одна баба сказала, той скаже так, той скаже так, і знов буде Каламбур. Не буду я більше цим займатися. Кому цікаво, хай заходить в інтернет і дивиться. А я буду казати лише то, що я бачив, і те, що я знаю. Отак. А звідки ці дерева взялися, не знаю, яке самі нападали, як нападали, я не знаю. Таке о дерево. Це, ж- це, це ж скільки йому років треба, щоб воно виросло. Ну, так та й так. <clears throat> Фруктові та й фруктові. Ой, на тому дереві. На тому дереві білочка. Ви теж її бачите, чи це лише я? Що ж ти ховаєшся? Ну покажись. Якась противна така. Може, її там нема, а я бачу. Вон вгорі. Точно є, да? Ух ти. Ух ти. Якщо ви її бачите, значить, все в порядку. А якщо лише я бачу, а ви ні, то це біда. Так, турніки. Турніки це вже теж я знаю, коли поставили. Правда, ніхто на них не ходить. Зараз молодіж, нинішня молодіж, їм турніки із брусями якби не особо і треба. Якось приходять, буває, висять тут як ковбаси на коптіні. Так, ну, в общем, з парком ми цю тему зав'язали. І більше я не буду включати умніка. Кому цікаво, дивіться в інтернет. Де білка? Білочка, ти де? Нема білочки.
Тільки дятли довбають дерева. Лікують дерева. Дятли. Десь там теж стукотить. Так, ну ладно, ідемо ми. Кажеться, все розказав. Не буду я нічого вияснювати. Ой, буде як є. Не поняв, догори повіз один, а згори везе другий, чи це не той? То, напевно, не той. І оцей факт я знаю, теж пам'ятаю. Тут поставили були <clears throat> такі пеньки. Один здоровий, ось він. О. Один здоровий. І, ну, типа як столик із стільчиками. Ну, для того, щоб люди ходили собі в парк, відпочивали. А вони тут посіли, пере, перевідпочили, перебрали і запалили цей столик свій. І він згорів. Ну і ви- вивод який робити? Пеньки їм класти, щоб сиділи. Та не пеньки, їм треба борони зубами догори класти, щоб сиділи. Взяв, запалив, ну, ну от, ну от що як, як, як це? Там теж були в тій стороні, але вже нема. Та поїв, попив. Ну, можеш заспівати, заспівав, та йди додому, ні. Взяв, запалив. От уроди.
Не виходить у мене щось на дивані лежати. Сходив у усадьбу, побалакав з Лаврентійовичем. Людей побачив, себе показав. Так і день проходить. Ні, ну якщо є що робити, то, звісно, я не бігаю. Ну це таке. Зараз. Да, вроді вже. Вроді вже що? Вроді вже е, потеплішало, морозу нема. Наверно, я зараз. Мабуть, я зараз возьму з бойлера водички, вижену фіатіка і помию його. Да? Да. Зараз ми так і. О, рибаків понаїжджало. Ну я не буду вже до них йти. Зараз ми займемося фіатиком. Щось у мене сім п'ятниць на тиждень. Поки йшов, вже знов передумав. Думав, помию фіатика. А я потім, якщо я його помию, я потім сюди задовбаюся заїжджати, він буде буксувати. Треба всипати буде. Почекаю, там передають дощ, сніг розтане. І потім ми його помиємо. Сміття ще мало, потім. То буде потім. Пока, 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 пока. Пока йти, напевно, розпалювати. Ай, рибаки. Рибаки. Ну, це на любителя. Ладно, поки якось так.